Вітаю всіх. Початок ситуації не попав у запис, бо я сам не очікував, що ситуація розгорнеться таким чином. Але те, що відбулося далі, дивіться. Приємного перегляду.
Ви передавали гроші, то все, ай ді людини, а я не заповнив. Ну, то ладно. Я просто потім, коли побачив його ще раз, кажу, типу, ти розумієш, що ти, ну ти просто воєнного наїбав, типу, ну мені то похер, це ігра, ну просто так не гарно, блядь.
Е, та н- с- навіть справа не в цьому, справа просто в людяності, якби. М. Так, ну давайте ви там візьміть завдання, я продовжу.
Так, це мені зараз до Володі треба.
<clears throat> Так, шановні, а ви до нас як взагалі затрима... затриматися вирішили чи просто там подивитися і лівнути?
Ну, поки ще квести проходжу таке. Поки не знаю. Судячи з тих людей, які тут грають, то не дуже воно вже і хочеться. Ну, пройти квести, то не хочеться.
Ні, ну дивіться, дивіться, в чому сенс якраз таки. Я до чого це питаю, бо е, люди вам, звісно, приклад е, хуєвастенький е, показали, але ж ну, не всі люди такі.
Ні, ну це да.
Дивіться, шановний, це, звісно, не, ну, не схоже на те, на чому я катаюсь, але тим не менш це чотири колеса, на котрих ви зможете е, більш-менш е, приємно пересуватись по цьому місту. Давайте ем, я вам зроблю ось таким ось чином. М, Приймай, приймайте, приймайте. Скажімо так, ви.
Ну, охренеть.
Ви.
А як мені, куди мені дійти? Вибір місця паркування.
А можете поставити на будь-яку парковку, як будь-яка взагалі по факту. А, а потім ви будете, ну, викликати на будь-якій парковці до себе автівочку і, ну, буде вам щастя.
Ага. Я зрозумів, добре, дякую вам.
Шановний, шановний, давайте познайомимось. Ач, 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 ач. Е, ж- Так, і ще один моментик. Да, дякую. Е, Цей самий. Е, Ну, дивіться, вам люди показали поганий приклад, але я можу вам довести, що тут є і ось такі приклади. Тому не засмучуйтесь, але просто майте на увазі на майбутнє, що якщо ем, вам хтось щось пропонує, по- потрібно подумати, чи погоджуватись на щось. <laughs>
Зрозумів. Ну да, в принципі, то таке.